Кілька років тому у Черкасах був єдиний меблевий магазин, тому придбання меблів було не лише сімейною проблемою, а й соціальною. Сьогодні у обласному центрі чимало меблевих салонів. Утім, знайти весь меблевий ряд на одній площі – теж завдання не з легких. З відкриттям торговельного центру «Комфорт Плаза» ситуація значно змінилась.
Ми сьогодні отримали об'єкт світлий, просторний, в зручному місці, на жвавій магістралі загальноміського значення. Ми отримали сьогодні такий об'єкт, який, мабуть, і я впевнений, стане місцем, де Комфорт Плаза буде розповсюджуватись по комфорт сім'ях, по комфорт квартирах.
11 грудня урочисто й офіційно у торговельному центрі «Комфорт Плаза» перерізали стрічку і відкрили магазин. Власник Віталій Басараб про цей день мріяв 3 роки.
Об'їхавши все місто, я не побачив такої концентрації меблів, де можна було б вибрати все для інтер'єру. Тому виникла така ідея побудувати торгівельний центр, в якому було б все, і щоб покупець, який прийшовши в цей торгівельний центр, міг все в одному магазині купити.
На 2800 квадратних метрах розташували вироби підприємств Черкас, Києва, Харкова та Дніпропетровська. До послуг споживачів великий асортимент меблів для кухні, спальні, вітальні та дитячої кімнати.
Взагалі мені дуже сподобалось тут чудовий вибір і приємні продавці. Вони розказують все, що взагалі який товар вони пропонують. І, в принципі, і музика, і взагалі дуже, дуже подобається.
Тут современная мебель, и, по-моему, тут мебель на любой вкус. Покупатели тут могут выбрать по своей возможности и по цене. Поэтому магазин очень мне понравился.
На двох поверхах «Комфорт Плази» представлені сучасні корпусні меблі різноманітного функціонального призначення та габаритних розмірів. Кожен виріб має декілька варіантів виконання. М'які та зручні дивани, ліжка та крісла приємно здивують навіть найвибагливішого покупця. «Комфорт Плаза» вже започаткував сезон новорічних знижок і чекає на черкащан по вулиці Сумгаїтській, 17/2 напроти фуршету.